Тимура Міндіча знайшли в Ізраїлі. «Українська правда» опублікувала фото бізнесмена, зроблене журналістами видання. Я нагадаю, Міндіч є фігурантом операції НАБУ і САП «Мідас» щодо корупції в енергетиці. Міністерство внутрішніх справ оголосило бізнесмена в розшук двадцятого листопада, але до того часу він вже виїхав за кордон. У Держприкордонслужбі повідомляли, підставою для виїзду Міндіча в умовах воєнного стану стало те, що він є батьком трьох неповнолітніх дітей. Михайло Ткач долучається в ці хвилини до «Суспільне студія», журналіст-розслідувач «Української правди» видання. Михайло, добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Розуміємо, що всіх деталей того, як вдалося знайти Міндіча, ви не розкриєте, бо першими це побачать і прочитають глядачі «Української правди», але те, що можна станом на зараз розповідати, як, коли, за яких умов.
Ну, станом зараз е, важливо сказати, що ми почали працювати над пошуком Тимура Міндіча з десятого листопада, коли зрозуміло, що він виїхав з країни. Далі ми були також одним із перших, хто розповів про те, що Міндіч в Ізраїлі. І, власне, роботу над пошуком цього бізнесмена ми не припиняли ані на день. Важливо сказати, що Тимур Міндіч, скажімо так, веде дуже закритий спосіб життя, і знайти його дуже нелегко, оскільки він нікуди не ходить, нічого майже не відвідує за нашими відчуттями, і мало з ким зустрічається і так далі. Тому, наскільки ми розуміємо і знаємо від наших джерел в бізнесових і політичних колах, Тимур Міндіч дуже не хотів, щоб ми його знайшли, хоча, знову ж таки, як стверджують джерела «Української правди», в політичних і бізнесових колах інформація у пана Міндіча була про те, що коли ми приїхали до Ізраїля, звідкись, звідкись, знову ж таки, можливо, хтось йому допомагає, можливо, якісь правоохоронці відстежують і так далі, бо намагаються відстежити. Тому важливо розуміти, що є ознаки того, що Міндіч ховається в Ізраїлі, він не веде такий публічний спосіб життя, і тому дуже складно було його знайти, насправді.
Михайле, а станом на зараз, того, що відомо вам з ваших джерел, вплив Міндіча на будь-які сфери в Україні, він залишається ще?
Знову ж таки, потрібно розуміти, ми до кінця не розуміємо, оскільки НАБУ і САП ще в роботі, в процесі в цій конкретній справі, і лунають постійно різна кількість прізвищ, які ще не допрацьовані, кодувань, прізвиськ і так далі. Тобто, яке коло осіб було залучено в ті чи інші схеми, потрібно розуміти. Але навіть з того, що зараз можна говорити, очевидно, що навіть ті прізвища, які вже називались і називаються зараз, багато людей продовжує залишатись на посадах, багато людей продовжує працювати над тим, над чим працювали. Тобто За, якщо хочете мою професійну думку, то а вже ж першочергова задача зупинити якісь корупційні прояви, серйозні, які стратегічно впливають на обороноздатність країни, вона була певною мірою досягнута. Але е, подальших кроків, зокрема від е, тих людей, які мали б їх зробити, від керівництва держави, е, ми не бачимо. Тому багато людей, пов'язаних з Міндічем, залишаються на посадах, багато людей, пов'язаних з іншими е, цими фігурантами, також залишається і працює. Тому станом на зараз ситуація така посередині, скажімо так.
Михайле, ще дуже коротко на завершення. Ця світлина, яка облетіла всі українські медіа, сьогодні опублікована «Українською правдою», самого Міндіча, якого розшукали в Ізраїлі. Ця світлина зроблена де? Біля будинку, де він мешкає в Ізраїлі, можливо, під час того, як він йшов на якусь зустріч, ну, якщо це можна озвучити станом на тепер.
Ця світлина зроблена в Ізраїлі, ця світлина зроблена в, в момент, коли пан Міндіч йшов на прогулянку.
Зрозуміло, зрозуміло. Дякуємо, будемо...
Ну, як ви бачите, він законспірований, шапка, окуляри, тобто в Ізраїлі доволі тепло, але людина, бачите, максимально змінює зовнішність, коли виходить на двір.
Ну, ви поспілкувалися з ним, правильно?
Тому,
Тобто у вас була розмова з ним?
можливо.
Тоді чекаємо подробиць.
Будемо чекати деталі.
Як сказали, ми сьогодні в новині, подробиці незабаром.
Дякуємо, Михайло.
Дякую.
Дякуємо. Михайло Ткач, журналіст-розслідувач видання «Українська правда» про е, Міндіча, якого розшукали в Ізраїлі, бізнесмена, власне, фігуранта корупційного скандалу в Україні.
Інтрига.
Ну і м, будуть деталі, будемо їх обговорювати також.